Прогноз погоди в Україні на чотири дні з чотирнадцятого по сімнадцяте грудня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Дощі, дощі і ще раз дощі, подекуди з мокрим снігом. Це те, що чекає всі області нашої країни. Майже всі ми вже відчули значне потепління, яке нам принесли південні вітри. Така погода триматиметься приблизно два дні, після чого позначки термометрів повернуться до мінусових значень, але морозна погода протримається не більше доби, а далі знову буде тепла, як для зими погода, тепла і одночасно дощова. чотирнадцятого грудня магнітосфера нашої планети буде у спокої. п'ятнадцятого числа очікується середня за потужністю магнітна буря, яку, маю надію, ніхто не відчує. шістнадцятого і сімнадцятого грудня все спокійно, ніяких магнітних бурь. Зараз максимально детально розкажу про погоду у кожній області окремо в період з чотирнадцятого по сімнадцяте грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В четвер, чотирнадцятого грудня, по всій країні буде тепла і дощова погода. Північ на Чернігівщині і в Київській області, а також в Києві денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла. На Житомирщині вдень і вночі буде від нуля до двох градусів з позначкою плюс.
В Сумській області в світлі години доби буде плюс один, плюс три градуси, в темні плюс один, мінус один. Значний дощ та мокрий сніг варто чекати мешканцям Чернігівської і Сумської областей. На Київщині і Житомирщині також дощитиме разом з мокрим снігом, але потужність опадів буде значно меншою. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Миколаївській області, а також на Одещині вдень від восьми до десяти градусів тепла, вночі плюс шість, плюс три. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс дев'ять, плюс одинадцять, в темні від дев'яти до семи градусів тепла. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів вище нуля, нічна плюс шість, плюс чотири. В Запорізькій області стовпчики термометрів покажуть плюс шість, плюс вісім градусів в денний час, плюс три, плюс один в нічний. І на Херсонщині буде плюс вісім, плюс десять вдень, плюс п'ять, плюс три градуси вночі. Хмарно і дощі різної інтенсивності очікуються в усіх частинах південного регіону. Вітер південний відчутний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині і в Тернопільській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. На Хмельниччині і Івано-Франківщині в світлі і темні години доби буде від одного до трьох градусів тепла. На Закарпатті вдень буде плюс чотири, плюс шість градусів, вночі від плюс трьох до плюс одного. В Чернівецькій області в денний час синоптики прогнозують плюс два, плюс чотири градуси, в нічний від нуля до двох градусів тепла. Дощ та мокрий сніг синоптики прогнозують в усіх областях західного регіону, окрім Закарпаття. В Закарпатській області снігу не буде, лише невеликий дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень від одного до трьох градусів тепла, вночі мінус два, мінус чотири. На Луганщині в світлі години доби від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні мінус чотири, мінус шість. В Донецькій області в денний час буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в нічний від нуля до двох градусів морозу. В Маріуполі тепліше, вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс три, плюс один градус. Мешканцям Харківщини і Луганщини варто чекати на дощ з мокрим снігом. В Донецькій області буде хмарне з проясненнями небо і дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна. На Вінниччині денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна плюс три, плюс один. В Черкаській області вдень буде плюс чотири, плюс шість, вночі від трьох до одного градусу вище нуля. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, в нічні плюс чотири, плюс два. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень буде від плюс семи до плюс дев'яти градусів, вночі також плюс чотири, плюс два. В Полтавській області синоптики обіцяють від плюс чотирьох до плюс шести градусів в денний час, від нуля до двох градусів тепла в нічний. На Дніпропетровщині в світлі години доби буде плюс п'ять, плюс сім градусів, в темні плюс три, плюс один. Несамовита злива очікується на Полтавщині. У Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях, а також на Дніпропетровщині також литимуть відчутні дощі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. В п'ятницю п'ятнадцятого грудня у трьох регіонах має нарешті визирнути сонечко. Північ на Чернігівщині, Сумщині і Київщині, а також у самій столиці. В світлі і темні години доби синоптики прогнозують від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Житомирській області вдень і вночі буде від нуля до двох градусів морозу. Хмарне небо і без істотних опадів буде на Сумщині. В Житомирській, Чернігівській і Київській областях сонячне проміння має пробитись через хмари. Опадів не очікується. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і Одещині вдень і вночі від двох до чотирьох градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від чотирьох до двох градусів вище нуля. В Херсонській області і на Запоріжжі денна і нічна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла. На Кримському півострові в світлі і темні години термометри покажуть від плюс семи до плюс дев'яти градусів. Дощова погода очікується на Херсонщині, Запоріжжі і в Криму. В Одеській і Миколаївській областях п'ятнадцятого грудня без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Івано-Франківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів морозу. В Хмельницькій області вдень і вночі синоптики прогнозують від мінус трьох до мінус одного градусу. На Закарпатті в світлі години доби стовпчики термометрів покажуть від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні мінус один, мінус три. І в Чернівецькій області в денний і нічний час температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу. Малохмарне небо і без істотних опадів в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині в світлі і темні години доби термометри будуть показувати плюс один, плюс три градуси. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від плюс одного до плюс трьох градусів, нічна від нуля до двох градусів тепла. На Донеччині вдень і вночі буде від трьох до п'яти градусів тепла. В Маріуполі в денні години буде плюс шість, плюс вісім градусів, в нічні плюс сім, плюс п'ять. Хмарне з проясненнями небо та дощ з мокрим снігом очікується на Харківщині і Луганщині. В Донецькій області просто дощитиме. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центр України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до плюс двох градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс два, плюс чотири, вночі плюс три, плюс один градус. У Вінницькій і Черкаській областях синоптики обіцяють від плюс одного до мінус одного градусу в денний і нічний час. На Дніпропетровщині вдень і вночі буде від одного до трьох градусів тепла. Невеликий дощ і мокрий сніг очікується в Дніпропетровській області, в усіх інших областях центрального регіону України без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. В суботу, шістнадцятого грудня, легесенький сніг припорошить північний і східний регіони. На півдні, сході і в центрі опадів чекати не варто. Північ в Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус два, мінус чотири. На Київщині і в Києві в світлі години доби термометри покажуть від нуля до плюс двох градусів, в темні від нуля до двох градусів морозу. В Житомирській області вдень буде від нуля до плюс двох, вночі мінус один, мінус три градуси. Хмарно з проясненнями і місцями невеликий сніг в усіх північних областях. Вітер західний три-вісім метри за секунду. Південь на Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, нічна від нуля до мінус двох. В районі Бессарабії вдень буде від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус один, мінус три. На Кримському півострові плюс один, плюс три градуси в денний і нічний час. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині і в Закарпатській області вдень буде від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус один, мінус три. У Львівській, Хмельницькій і Тернопільській областях вдень також від нуля до плюс двох, вночі мінус два, мінус чотири градуси. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від одного градусу морозу до одного градусу тепла в світлі години доби, від мінус двох до мінус п'яти в темні. Хмарно з проясненнями і місцями невеликий сніг в усіх областях західного регіону України, окрім Закарпаття. В Закарпатській області опадів шістнадцятого грудня чекати не варто. Вітер західний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень термометри будуть показувати від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус два, мінус чотири. В Луганській області в світлі і темні години доби буде мінус два, мінус чотири градуси. На Донеччині вдень температура коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус один, мінус три. В Маріуполі в денний час плюс один, плюс три, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер північно-західний невідчутний три-вісім метри за секунду. Центр України на Черкащині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в нічні мінус один, мінус три. На півдні Кіровоградщини вдень мінус один, плюс один градус, вночі від одного до трьох градусів морозу. В Полтавській області в денний час буде плюс один, мінус один градус, в нічний мінус один, мінус три. І на Вінниччині вдень стовпчики термометрів покажуть від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус два, мінус чотири градуси. Малохмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду.
В неділю сімнадцятого грудня всі області України знову завалить сніговими опадами. Північ в Чернігівській і Сумській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градуса тепла. На Житомирщині, Київщині і в Києві в світлі і темні години доби термометри будуть показувати від нуля до двох градусів тепла. Хмарно, мокрий сніг та дощ в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині, в Криму і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В районі Бессарабії вдень плюс два, плюс чотири, вночі від мінус одного до мінус трьох градусів. На Запоріжжі вдень очікується плюс один, плюс три, вночі від нуля до двох градусів морозу. Дощі та мокрий сніг варто чекати в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень і вночі буде від нуля до двох градусів тепла. На Закарпатті вдень також від нуля до плюс двох градусів, вночі плюс один, мінус один. <clears throat> На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічний мінус один, мінус чотири. Дощ та мокрий сніг варто чекати в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна мінус чотири, мінус шість. На Луганщині в денний час синоптики прогнозують від мінус чотирьох до мінус двох градусів, в нічний мінус п'ять, мінус сім. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів морозу, в темні мінус два, мінус чотири. В Маріуполі буде такий самий температурний режим, як і по всій Донеччині. Хмарно, дощ та мокрий сніг варто чекати на Харківщині, Донеччині і Луганщині. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр України на Полтавщині в денний і нічний час буде від мінус одного до плюс одного градусу. У Вінницькій області в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в темні від нуля до мінус двох. На Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень також від нуля до плюс двох, вночі від одного до трьох градусів морозу. Хмарне небо, мокрий сніг та дощ в усіх без винятку центральних областях. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. І пам'ятайте, добро завжди перемагає зло. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.